Доброго дня. Бачимо, нарешті погода. Може на два дні, і то сьогодні передають дощ. Може. Завтра повинна бути погода, в четвер повинна бути погода, в п'ятниця і субота знов дурдом передають, в середу вже передають, ну в четвер сім градусів. Так що не знаю. Але не про це відео сьогодні. Дивіться, як красиво. Це все у нас люцерна. Велике поле люцерни. Ось, велике поле люцерни, а там далі є земля, яку обробляють. Це все так далеко, бачите, це все люцерна. Дуже добре для бджолів. Тут, напевно, буде він ставити худобу, бо як я бачу, що фермер він зробить електропастух. Може буде косити цього року, бо виглядає минулого року, позаминулого року тут була пшениця, і вони посіяли люцерну. Ось, але не має значення в якому разі. Перший окіс, як вони косять, вона нацвіте, другий окіс зазвичай вони не косять, тоді вона зацвітає і вони пускають худобу, так що для бджолів дуже добре. Ну і далі зверху поля. Але і ми тут буде у нас новий точок. Як бачимо, ми приїхали підготовлювати. Виглядає, як тут колись була стара хата. Була стара хата, десь там, напевно, далі, на тій галявині. Бачимо, жив фермер, є ці бочки на зерно. А ось тут будуть бджоли. Зразу недалеко від дороги, близько. І такі то справи. А, і зразу відповім на запитання, як я вибираю точок. Я дивлюся, їжджу навколо і дивлюся, якщо є гарне місце, це дуже гарне місце, захищено від вітру всіх сторін, окроме е, півдня. У нас з півдня майже вітру ніколи немає. І сонце. Ось, і тут це є місце, забув, мусив зупинити, бо забув, що тепер маю говорити. Е, їжджу навколо, дивлюся, шукаю місце. Це, до речі, недалеко від мене, може кілометри три-чотири. Я побачив гарне місце, шукаю, чия це земля, і питаю дозволу. Але так сталося, що у мене вже на власнику цієї землі є три точки.
Я цієї весни запитав його, чи ти маєш ще якісь місця, щоб я міг поставити бджоли. Він знає, що я хочу гарні місця, щоб всюди було захист від вітру. Він каже: так, я купив собі два участки землі нових, ти там можеш поставити бджоли. Ось і все. Далі, що ми платимо, що нам це коштує? Нам це коштує дванадцять кілограмів меду раз на рік за кожен точок. В цьому варіанті я в нього є, буду мати п'ять точків, то я йому даю ну, дванадцять помножити на п'ять. То скільки виходить? п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят кілограм меду. Ось, і таке було запитання, чи фермери платять. Ну, тут, де ми, фермери не платять, хіба би хтось посадив якусь спеціальну рослину, щоб потребувала запилення, тоді може так. Особливо, де я, в Манітобі, тут ніхто не платить фермерам. В Альберті платять за опилення ріпаку. Ну і далі в Онтаріо платять бджолярам за опилення афен, дерев, так само в Бритиш Колумбії, там є різні сади, опилюються за гроші, і також е, афени. Ну і таке відео. Thank you. До побачення, підписуємося на канал.